Автомоделісти чекають на сигнал, аби за мить розігнати свої автівки. Біло-червоним болідом кермує чемпіон Рівного Олександр Вернюк. Колись Сашко був фіналістом всеукраїнської першості. Зараз він допомагає учасникам гуртка нарізати свої перші кола. шістнадцятирічний рекордсмен ділиться секретом успіху.
Дуже велике значення я малим деталям вділяю, бо кожна дрібничка дає якусь, якусь певну секунду. Кожна секунда – це круг і так далі, і, і шаг до перемоги.
Загалом у змаганнях бере участь дев'ять команд з різних куточків нашого краю. Юнаки представили більше сотні болідів. Керування автівкою здійснюється за допомогою такого ось пристрою. На найпростіших є лише одна кнопка. Більш сучасніші реостатні дозволяють поступово набирати швидкість. А найсучасніші електронні дають змогу регулювати стартову та загальну швидкість, а також різко чи плавно гальмувати. Коштує такий пристрій двісті п'ятдесят доларів США. Автомоделювання, кажуть фахівці, задоволення не з дешевих. Держава майже не фінансує цей напрямок позашкільної освіти, тож переважна частина витрат лягає на плечі батьків. Втім, влітку наші автомобілісти досягли небаченого успіху. Вони вперше вибороли срібло на чемпіонаті України серед юнаків до тринадцяти років. Хлопці довго тренувалися, але не врахували особливостей траси.
Робили моделі, там, пиляли рами. Саме найбільше було тяжко це привикнути до тої траси, що була у Львові, і, і здається, що траса ця ніби була, їхала ніби не в ту сторону, і ми довго привикали ще до неї, не могли нічого зробити.
За оцінкою організаторів, цьогоріч рівень учасників значно зріс. На думку судді, їх надихнули відвідини чемпіонату світу в Києві.
В минулому році, в жовтні місяці, на, в місті Києві, в нашій столиці, проходив чемпіонат світу. От серед дорослих з автомодельного спорту, де наші представники були в якості глядачів, але бачили рівень, який показують англійці, чехи.
На Рівненщині надалі хочуть розвивати цей напрям позашкільної освіти. Вже за місяць у Здолбунові мають відкрити нову автотрасу. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».